Друзі, привіт! Сьогодні виконуємо з вами тренування на розслаблення спини з ем еф ер ролом. У мене рол з гладенькою поверхнею, але він доволі щільний. І саме такий рол я би вам рекомендувала використовувати саме при роботі зі спиною. Будемо починати. Лягаємо на рол, підкладаємо його під верхню частину спини. Ставимо стопи і коліна паралельно вперед, волосся притримуємо, аби воно не намоталося на рол в процесі. Піднімаємо таз і починаємо повільно рухатися по верхній частині спини. Ми прокатуємо тільки верхню частину, на поперек не заходимо. Рухаємося повільно, не поспішаємо, і це рух супроводжується глибоким диханням. Носом вдихаємо в одному напрямку і повільно видихаємо в іншому. Звертаємо увагу на відчуття в спині. Можливо, десь у вас будуть більше напружені місця. Проходьтеся там більш детально, промасажовуйте їх повільніше і обов'язково не стримуйте дихання. Нехай повітря вільно рухається тілом. Носом вдихаємо, ротом видихаємо. Додаємо рух лопатками, в одному напрямку їх розводимо, спрямовуємо лікті вверх, в іншому зводимо лікті вбік. Добре, і повільненько зупиняєтесь, опускаєте таз на підлогу, рол залишається на нижньому краю лопаток. І ми починаємо виконувати розгинання грудним відділом, виконуємо кругові рухи. На вдих ми трішки відхиляємося вбік і розкриваємо грудну клітку на центр. З видихом, з іншого боку, повільно піднімаємося. Вдихаємо на повні груди, відчуваємо, як з'являється натяг по грудях. І повільно видихаємо животом. Старайтеся розгинати тільки верхню частину спини, поперек у нас в прогин не йде, має відчуватися рух саме грудної клітки, ребер, як вони на вдиху віддаляються один від одного, розширяється грудна клітка і видих, повільно натяг забираємо. Поглиблюємо вдих і подовжуємо видих по всій довжині руху.
Міняємо напрямок. Зверніть увагу, що рух є дуже м'яким. Ми піднімаємося, максимально розтягуючи видих. Випускаємо повітря поступово. Наше дихання має бути рівномірним. Вдих і видих однакові по тривалості. Без прискорення. Ще один рух. Зупинилися. Тепер нам треба повернутися боком. Лягаємо на рол, він залишається там само, на нижньому краю лопатки. Нам треба лягти на той м'яз, що знаходиться під лопаткою. Руку нижню ми витягуємо по підлозі, нижню ногу згинаємо, верхня залишається прямою. І забираємо прогин в грудному відділі, тобто ребра не стирчать зараз вперед, ми ними потягнулися ніби вниз до лобкової кісточки. І корпусом ми зараз повернуті трошки більше назад, на спину. Глибоко вдихаючи, розгинаємося вбік, погляд спрямовуємо під руку, відчуваємо, як верхні ребра, вони розширили, з'явився натяг. І з видихом повільно піднімаємося. Глибоко вдихаємо, відчуваєте, як рол штовхає грудну клітку вгору і тисне на той м'яз, що під лопаточкою. Видих, повільно піднімаємося. Рука обличчя не перекриває, ми трішки ніби виглядаємо в стелю з-під неї. І глибоко, потужно вдихаємо і видихаємо. Це дуже важливий момент. Ще декілька. Ще раз. Зупиняємося. Тепер робимо поворот грудної клітки, з видихом розкриваємо лікоть назад і повертаємося більше на спину. В початкове положення вдих і з видихом скручуємося, повертаємо тільки верхню частину тіла та фіксуємо. І в початкове положення вже наперед ми не лягаємо, не тиснемо на груди. Просто в початкове положення назад повернулися. Ще декілька. Видих. Розкриваємо лікоть. Два. І останній. Один. Добре, тепер нам треба лягти на іншу сторону. Повертаємося.
Знаходимо той м'яз під лопаткою. Не в цій впадині під рукою, ні, має бути нижче, на рівні грудей, під лопаточкою. Слідкуйте, аби рол не з'їжджав вам десь на поперек, нижче. Фіксуйте його, поправляйте в процесі, якщо потрібно. Рука за голову, зафіксували тіло. Глибоко вдихаємо, розгинаємося в бік. Відчуваєте зараз рух хребта, рух ребер. Не просто рука рухається в сторону, да, а відчуваєте, як у вас хребет витягується, натяг з'являється. Два. Глибоко в живіт, в грудну клітку вдихаємо і видихаємо. Три. Чотири. П'ять. Ще продовжуємо. Шість. Сім. І останній. Вісім. Рука за голову, робимо поворот, розкриваємо лікоть назад, повертаємося більше на спину і в початкове положення. Видих, два. Рухаємося по тому м'язі, що під лопаткою. Три. Чотири. Фіксуємо таз. П'ять. Повертаємо тільки вверх. І ще раз. Шість. Добре. Тепер нам треба знову лягти на спину. Підкладаємо під нижній край лопаток. Голову руками притримуємо, стопи складаємо разом і коліна розкриваємо в сторони. Зараз нам треба вибудувати таку одну лінію, яка проходить від голови до тазу. Тобто шия пряма, у нас хребет прямий, геть до куприка, таз ми підкрутили, напружили сідниці, а внутрішню поверхню ніг розслабили. Голова лежить на долонях, шия зараз розслаблена. І в цьому положенні виконуємо легенькі покачування в сторону колінами. Розслабляємо внутрішню поверхню ніг, відчувайте, як кульшові суглоби розслабляються і розкриваються більше в сторону. Нижні ребра направляємо до лобкової кісточки.
Добре. Зупиняємо ноги. Тепер нам треба стопи поставити трішечки ширше. І ми по черзі опускаємо коліна до підлоги, закриваємо суглоб і відчуваємо натяг по зовнішній стороні стегна. Піднімаємо коліна і з видихом опускаємо інше. Вдих, видих, змінюємо. Це в нас зараз відбувається внутрішня ротація кульшового суглобу. Одну ногу затримайте, зафіксуйте натяг. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Поміняйте. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Піднімаємо коліна, знову стопи складаємо разом і розкриваємо коліна в сторони. Піднімаємо таз, виштовхніть його вгору, напружте сідниці, підкрутіть його, заберіть прогин в попереку, розкрийте зараз кульшові суглоби і рухаємося по спині вгору вниз, легесенько розгинаємо коліна злегка і знову згинаємо вгору вниз по спині. Задня поверхня тіла зараз напружена, таз на рівні з грудною кліткою. Добре. Зупиняємо його на нижньому краю лопаток, опускаємо таз вниз, зберігаємо це положення хребта, зараз без прогину. І з видихом опускаємо коліно до коліна, скручуємося. Глибоко вдихаємо, розкриваємо коліна в сторони і з видихом повільно витягуємося ногою до ноги, плечі залишаються на ролі. Наша нижня частина тіла рухається відносно верхньої. Видихаємо животом, виштовхуйте звідти повітря, будете ліпше відчувати скручування. Ще три, два. І останній.
Один. Добре. Піднімаємо ніжки, піднімаємо голову і зміщуємо рол під таз. Зараз ми трішки попрацюємо кульшовими суглобами. Лягаємо. Нам треба підкласти рол під крижові кістки. І піднімаємо ноги. Ви маєте відчувати, що ви добре зафіксували зараз таз, поперек, тобто він округлений, не звісає вниз, у нас немає прогину. Крижові кістки, знайдіть ці дві гостренькі тазові кісточки, ось, і під ними рол підмостіть собі. Тобто це над куприком має бути. Руками рол притримайте, зведіть лопатки. Ось, лежимо рівненько, у нас м'язи живота вже напружилися, коліна зігнуті, робимо кругові рухи ногами. Згинаємо коліна, ведемо їх вперед, розкриваємо в сторони і підтягуємо на себе. Вдих і видих. З кожним разом розкриваємо кульшові суглоби більше трішечки. Слідкуйте, аби у вас при цьому русі поперек залишався стабільним. Мають напружуватися м'язи живота, коли ви ведете ноги вперед. Але спина залишається стабільною. Таз не рухається зараз вперед-назад в нахил. Змінюємо напрямок руху. Зворотнім ідемо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тепер ми розкриваємо обидва коліна в сторони, напружуємо сідниця, стопа до стопи, розкрили суглоб і робимо зворотній рух. Закриваємо його, коліно до коліна, стопа від стопи рухається. Розкриваємо і всередину прокрут закриваємо. Відчувайте рух суглобу. І ще один. Добре. Тепер стопу ставимо над коліном. Стопа зігнута і добре її зафіксуйте, щоб вона не звісала. Поставили. Коліно зігнутої ноги у нас розкрите в сторону. Ми вирівнюємо ногу вперед, робимо вдих. І з видихом згинаємо, коліно тисне на стопу, а коліно іншої ніжки робить супротив, ми його ніби штовхаємо від себе. Коли ми виконуємо цей рух, в нас має бути натяг по сідниці тої ноги, що у вас стоїть отут от зверху.
Вдих і видих, згинаємо ногу і гомілку до себе, ніби підтягуємо ближче. При цьому поперек у нас не округляється. Ще декілька разів. Зафіксуйтеся, зігніть ногу двома руками, коліно тисне на стопу, інше робить супротив. Ми його штовхаємо від себе. Тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. Відпускаємо і змінюємо ногу. Поставили руками, поки що притримайтеся за ролу і рухаємося вперед і на себе. Чому, до речі, ми додали сюди ще роботу з кульшовими суглобами, адже покращення їхньої мобільності, воно позитивно впливає на стан спини, взагалі розслаблення нижньої частини спинки. Тому, коли працюємо зі спиною, то робота з кульшовими суглобами, вона теж має бути присутня, щоб ви більш комплексно працювали і відчували кращий ефект. Зафіксуйтеся. Відпускаємо ногу і тепер зігнуте коліно ми підтягуємо двома руками до живота, до грудей, а іншу ногу протилежно вирівнюємо в коліні і тягнемося нею вниз до підлоги. Стопу зігніть на себе. Натяг спереду по нозі має бути. Міняємо. Вдих і видих. Іншою ніжкою потягнулися вперед і вниз. Міняємо. Ще. Добре, відпускаємо. Ставте стопи. І тепер забираємо рол і зміщуємо його під стопи.
Рол ближче до тазу, стопи ставимо паралельно на ширині тазу. Вперед коліна і стопи направлені. Руки кладемо вздовж тіла, лопатки зведені. Ми будемо підніматися тазом зараз вгору, але будемо робити це через округлення хребта. Коли ми лежимо, у нас є природній прогин в попереку. Ви можете його ось руками так нащупати. Першим рухом ми його забираємо. Забираємо тим, що підкручуємо таз і притискаємо поперек до підлоги. Від цього руху у нас припідніметься куприк, закінчення хребта, відчули. Далі ми відриваємо таз, напружуються сідниці, стегна, відриваємо округлений поперек, грудний відділ, повільно ребра відірвалися. Ми стаємо на лопатки і в верхній точці зупиняємося. Тут робимо вдих і з видихом в зворотньому напрямку через округлення лягаємо. Штовхаємо округлений грудний відділ. Лягає далі поперек, хребець за хребцем, таз і в кінці куприк. У нас знову з'явився цей природній прогин, ми робимо вдих. І з видихом його забираємо. Підкрутили таз і відриваємося поступово від килимочка хребтом. В верхній точці зупиночка, вдих і видих. Опускаємо грудний відділ, лягають ребра ззаду, поперек, таз, розслаблення. Знову прогин з'явився, вдих і видих, підкручуємо таз. Постарайтеся робити цей рух якомога більш послідовним, повільніше. Вдих і видих, відчуваєте, як ви в килимочок лягаєте, лягаєте поступово хребтом. Так, тепер піднімаємося наверх. В верхній точці зупиніться, коліна спрямовані вперед, задня поверхня напружена. І виконуємо тазом зараз такі покачування. Ми злегка опускаємо один бік тазу, ніби провалилися ним вниз. І знову піднімаємо, вирівняли таз. Провалюємося іншим боком і піднімаємо. Тобто таз не зміщується зараз в сторону, іде рух саме такий вниз, опускання, піднімання одного крила тазу. Опустили, підняли. Так як човник качається, так само таз. Вдих і видих. І продовжуємо. Малесенький такий рух, невеличка амплітуда, але відчуваєте, як він рухається. Продовжуйте дихати.
Ще раз. Добре, зупинилися. Тепер робимо вдих і з видихом по черзі піднімаємо зігнуту ногу. Таз тримаємо на місці. Вдих, видих, інша нога. Вдих, видих. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Супер. Стопи поставили. Робите вдих і з видихом хребець за хребцем. Опускаємося в килимочок. Лягаємо, ногами штовхніть рол вперед. Нехай вони лежать на ролі. Розслабте повністю зараз ноги, стегна, стопи. Покладіть руки вниз, відчуйте розслаблення по всьому тілу, по сідницях, по спині. Глибоко вдихайте животом і повільно видихайте ним. Відчувайте, як з вдихом він припіднімається і з видихом повільно опускається. Зробіть таких декілька циклів вдиху-видиху. Добре, і зніміть ноги з рола. Поставте стопи, повертайтеся на бік, через бік вставайте. Ставте долоні під плечі, ноги розгинаємо назад, розводимо лопатки, таз підкручуємо, руки повністю рівні, коліна рівні, з цього положення. Згинаємо ноги і максимально витягуючи спину, потягніться тазом вверх, животом до стегон. Притисніть плечі, вирівняйте шию. Звідси ноги розгинаємо, повернулися в планочку. Згинаємо ноги вдих, розгинаємо видих. Ще декілька.
З кожним разом животом до стегон ближче підтягуємось. Добре, зупинилися. Тепер руками підходимо ближче до ніг. Ноги призгинаємо, животом лягаємо на стегна. Прям повністю ляжте, так щоб у вас хребет зараз витягнувся. Розслабте шию. Від голови до куприка одна лінія. Ми звісаємо донизу, руки повністю розслабляємо до пальчиків. І повільно через округлений хребет починаємо підніматися. Робіть це максимально поступово від низу до верху. І на цьому ми завершимо наше таке невеличке релаксове тренування. Я сподіваюся, що ви отримали гарні відчуття і гарні емоції від цього. Буду дуже вдячна вашому відгуку і будемо з вами ще зустрічатися на таких тренуваннях. Буду знімати для вас якісь інші варіації, комбінації. Всім бажаю гарного дня і до наступної зустрічі. Па-па!